Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми говоритимемо про холостяка, про Алекса Топольського, зокрема про це шоу, ну і, звісно ж, про дівчат. Якщо ви помітили, залишилось 8 учасниць, найхаризматичніших учасниць. Стервочок, заздрісних, не надто інтелектуальних, не надто розумних, але точно меркантильних, точно невпевнених і точно з великим бажанням до грошей і багатого чоловіка. Сьогодні точно ми говоритимемо про Олександру Мудру. Саша Мудрая, 25 років. СТБ подає її як безробітня. Якщо поглянути на її фотографії в інтернеті, звісно ж, ми бачимо всі риси безробітньої Олександри. Так? Тобто ми бачимо, саме так виглядають безробітні люди. Нафарбовані, доглянуті, одягнуті. Риси, ми поговоримо про чоловічі риси Олександри Погорєлової. Ми поговоримо, які чоловіки її полюбляють, яким чоловікам вона подобається. Звичайно, ми поговоримо про невпевненість, яка дуже-дуже проявляється у Єлизавети. Давайте подивимось на це відео. Увага на екран. Так, секундочку.
Марино, дозволите, я погляну. Покатаємось. Це щось як...
Єлизавета. Я не сказав, що я завжди дивлюсь випуски з Ютуба, тому я завжди на один випуск назад, тому що просто не встигаю з роботою, з консультаціями. Насправді Єлизавета для мене являється фавориткою. Їй 37 років, вона, звісно ж, в чомусь в цьому шоу комплексує щодо свого віку, хоча вона цілком доглянута. В неї, ну, є таке поняття, тобто вона не зовсім образлива, але от всі риси ескортниці. Тобто в дівчат, в усіх учасниць в більшості засмагла шкіра. Наші чоловіки, вони полюбляють особливий типаж. Типаж жінок, щоб вони були красиві, доглянуті. В Європі, в Америці там навпаки, все ж таки такий тип жінки виконує виключно роль любовниці. А так, щось я помітив, що я дуже мало дивлюся в камеру. Виконує роль любовниці, а все ж таки жінка, вона несе трішечки іншу роль. Тому поговоримо про холостяка, зокрема про це шоу.
Про рекламу в «Холостяка» і про учасниць. Знаєте, я звертаю увагу на рекламу. Реклама, яка присутня в «Холостяку», зокрема, це «Карпатська джерельна». Та реклама, яку зняли з Алексом Топольським про «Карпатську джерельну», звичайно, що реклама шикарна, чудова, внушає довіру в тих, хто не пив «Карпатську джерельну», що це надзвичайно смачна вода, що вона надзвичайно добра, що вона надзвичайно якісна, але я розбираюся на водах, я їх п'ю, можливо, щось і змінилось, хоча я її не так давно і пив, тому що коли в магазині є тільки «Карпатська джерельна», приходиться брати ту воду, яка присутня. Вона не відповідає тій рекламі, яку зняли з Топольським, тому що смак води, він середній, скажу навіть більше, смак він дуже такий незрозумілий. Тобто от Бонаква, яку подають в наших українських авіалініях, яку так обожнюють, і «Карпатська джерельна», вони десь на одному місці, так? Тобто зараз не хочу робити рекламу, але ми бачимо, як Алекс Топольський завжди п'є воду, і цей напис на бутилочці, його завжди помітно. Тобто Алекс Топольський, він як олов'яний солдатик, він настільки зажатий в камері, настільки, так, Саша пацанка-домінантка, так будемо говорити про Сашу. Чай, який Ловари і «Карпатська джерельна» на одному рівні, краще б вже рекламували карпатський чай. Дівчата п'ють чай, і там немає цукру на столику. Тобто ви розумієте, які рабські умови, очевидно, присутні на тому шоу, де думають тільки про рекламу, про те, як відзняти. Не знаю, я так розумію, що дуже багато дублів, вони надзвичайно виснажені, але все це вони роблять заради своєї самореалізації. Давайте перейдемо до Саші Мудрої. Саша Мудра, її охрестили вже бунтаркою. В неї на все йде супротив. Супротив чому? Як психолог вам скажу, чому вона так поводиться. Вона не отримує належний рівень свободи, належний рівень уваги, і, звісно ж, їй не дали задачу керувати. Тобто вона все-таки в свої 25 років вона не може взяти верх над іншими учасницями. Вона ще не готова, в неї недостатньо енергійних сил, щоб бути лідером. Вона може брати тільки те, що їй належить, агресією. Коли дівчата звернули увагу на те, що в неї більш чоловіча енергія, чоловічі риси, а в неї, безумовно, чоловічі риси, обличчя, погляньте на фотографію її. Може, навіть в гуглі я шукав Сашу Мудру. Але давайте просто поглянемо на ту фотографію, яку я скачав. Отже, Погляньте. Погляньте на риси обличчя, які дуже-дуже відповідають чоловічим рисам. У американських чоловіків такі дуже великі щелепи, такі скули, ніс. Який ніс, ви бачите, він явно на фотографії, тобто цілком чоловічі брови, чоловічий погляд, такі посаджені, ніс, губи пухкі. Так і навіть чуть-чуть тіло, ну, тут, можливо, такий кадр, але ми спостерігаємо, що і тіло не є надто тендітне, тобто ми бачимо такий великий торс, груди, руки, велике чоло. Вона не хоче брати участь в команді, тобто Саша Мудра явно не командний гравець. Але її, тим не менше, її заділо, коли їй сказали, що в неї чоловіча... Так, що таке зі світлом? Про те, що в неї чоловіча енергія. І тут доречно от місце бути така, можливо, латентна, несвідома бісексуальність. Бісексуальність Саші Мудрої. Знаєте, який типаж, от яким чоловікам подобається Саша Мудра? Якраз тим чоловікам, які полюбляють BDSM, домінантність, які люблять, щоб десь та Саша на них гаркнула, пацанка дала копняка, підсрачника, щоб паском по задниці, та? Тобто, щоб сказала чоловіка на коліна, лежи мені ноги. Саша має цілком, тобто це ідеальний типаж, це ідеальний образ, і повірте, багато чоловіків, тут нічого особистого до Саші, але багатьом чоловікам, багато чоловіків, які дивляться на Сашу, в них є ці приховані сексуальні фантазії. Давайте трішечки про Алекса Топольського. Він так обіймає дівчат, як гей. Я не бачу щирості, я не бачу правдивих, щирих емоцій. Все-таки він такий відсторонений від цих дівчат. І, ну, можна сказати, що може і камера так передає, звичайно, все можна сказати. Але от мінус сценаристам і режисерам, вони не роблять з нього героя. Я помітив, що він не дуже там допомагає дівчатам сісти, він за стіл, відсунути крісло, присунути, не має турботи. Я помічаю завжди, що в нього нога на крок вперед, він завжди думає про себе. В нього навіть імідж, образ такого хлопчика, хлопчиська маленького. Йому 32 роки, а з нього роблять такого 26, 25, між 25 і 27-річного. Хоча волосся, воно завжди показує, який вік у чоловіка. І в Топольському ми бачимо, що волосся вже на голові мало, йому роблять такі пір'їночки.
створюють косметологи. Також мімічні зморшки вже такого дідуся. Ну, такий. Шукає собі на старості бабу. Бабу, щоб не бути одиноким. Я дуже явно бачу, як психолог, риси егоїста. Він думає про себе, і, звичайно, це шоу, це для нього така самореалізація, забаганка, іграшка. І на цих мотоциклах, на всіх цих атракціях, де він ходить, я більше бачу таке я, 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 от просто я. Дуже нещирі і дубляж, хоча добре, що вони дубляж зробили український, щоб не чути цих російської мови. Але дубляж також не дуже якісний. Я не знаю, чи ви помітили, дуже багато русизмів. Багато русизмів, багато слів вони кажуть ладно, і взагалі є слова, яких в українській мові немає. Я от дивився вчора вночі «Холостяка», і я не можу зрозуміти, які емоції і в кого хоче викликати ця програма. Тобто для кого вона? Для людей, які ніколи ніде не їхали, чи для тих же самих ескортниць. І тут навіть таке поняття ескорт, власне, в цій програмі Алекс Топольський чи ескорт в цій програмі дівчата. Мабуть, і те, і інше. Я вже 11 хвилин. Безумовно, Холостяк не розглядає жінку як особистість. Тут абсолютно жінка як об'єкт, і побачення, на яке ходив третє індивідуальне побачення, на яке Алекс пішов з Сашою Погорєловою, безумовно, вона йому просто як об'єкт, як подружка, знаєте, таке як хлопець нетрадиційної орієнтації завжди шукає собі таку подругу, де в них не буде якогось спільного інтересу, якихось тем сексу, якось так. І, власне, от вони таким спортом чоловічим займаються, там над цим мотузковий парк. І, власне, Холостяк показує цей мотузковий парк. В Україні їх дуже багато, але Холостяк все це нам так подає, знаєте, ніби ми з бідного поля, ніби ми не бачили тої пустелі, ніби ми нічого не бачили. І, напевно, він якраз розрахований на тих людей, які так сліпо вірять в казку, і за цією казкою вони не бачать, як Холостяк руйнує їхню психіку. От, власне, я записав нотаток, що Топольський кладе руки на Погорєлову, ніби його заставляють. Ну, реально, там дуже мало щирості. Я відео не записав. Він дуже скупий на компліменти. Тобто він каже, це було мило. Ну тут простежується така явна невпевненість. От, чесне слово, з цими дівчатами, мені здається, що він взагалі не готовий. І Коли в нього були ті стосунки, і як. Власне, Погорєлова до нього дуже підлизується. Вона, щирості я такі в ній не бачу, як в Єлизаветі. Очевидно, вони там грають кожну свою роль, сценарій, який їм написали. Але Погорєлова дуже підлизується. Щось дівчата там фантазують, і вони не помічають, напевно, що він просто може отримати кожну, тобто переспати з кожною. Діалоги, в них такі діалоги смішні. Коли в Дубаї на пляжі вони були, так, і Топольський говорить з Єлизаветою, не та Єлизавета, і вони говорять про Майамі. І тут теж, коли він з Погорєловою сидить за столом, дерево, ти не помітила дерево? Яке дерево? А дівчата мені кажуть, там було дерево. А як їм кажуть, а реально дерево? Яке дерево? Я так це слухаю і думаю, боже мій, сценаристи, що з вами? Давайте поговоримо трішечки про мою фаворитку, про фавориточку мою, Вікторія, не Єлизавета, я переплутав. Про Вікторію, 37 років, яка соромиться свого віку, яка не така вже і впевнена, якою хоче здаватися, тому що коли вона каже, я вважаю себе привабливою красунею, людина, яка себе так вважає, вона так не говорить, тому що внутрішньо вона знає. І давайте подивимось наглядне відео, яке показує, як все-таки вона хоче отримати Топольського і що вона для цього робить. Отже, хвилиночку на екран. Зараз я... У мене щось сьогодні дуже не виходить. Так, дивіться.
Марино, дозволите, я погляну. Покатаємось. Це щось як...
Ви зрозуміли. Ах. Вікторія дуже хоче отримати Алекса. Вона заздрісна, саме в таких тонкощах проявляється жіноча заздрість. Тому що прийшов конверт на подвійне побачення, на групове, ім'я вже оголосили, і тим не менше Вікторія захотіла поглянути. І вона з таким докором, я ж йому казала, як мені подобається кататися на конях. Він мене не запросив, вона його явно хоче. І тут про те, пригадуєте, коли вони цілуються, завжди, завжди, коли вона цілувалася з Алексом, в неї були відкриті очі. Я вже говорив, що це насамперед про контроль, про таку властивість. Вона і, власне, в неї проявляється ці лідерські якості, вона хоче контролювати все, вона хоче бачити, вона хоче бути лідером, і вона хоче отримати Алекса. Зараз я вам скажу, що я все сказав.
Як об'єкт, ти пішов вперед, Погорілова каже. Бачите, навіть Погорілова звертає увагу на те, як він завжди вперед. Ну, він думає про себе першим. Будь ласочка, коментуйте, пишіть, що ви думаєте. Ви вважаєте програму «Холостяк» корисною? Чи це треш, чи це недоречно, чи це показуха? Пишіть, мені цікаво. Лайкайте, підписуйтесь, і будуть нові випуски. Дякую за перегляд.